У магазині Алло придбав такий невеличкий манікюрний мультитул Bergamo. Такий запакована коробочка, малесенька. Тут десь довжина її коло семи-восьми сантиметрів. Так, отже, що тут є? Манікюрний мультитул Bergamo Nail. Є номер, код товару. Отже, Bergamo, Китай. Дата виготовлення. Дивитися на упаковці. Це таке дуже цікаве, цікава інформація. Де ж тут дивитися, на якій упаковці. Далі гарантійні зобов'язання, гарантійний талон і строк придатності три роки. Отже, ось таким чином запакований. Як завжди, одна наклейка перекриває іншу наклейку. Отже, відкриємо, подивимося, що там в ньому є. Ось. Так, отже, нічого більше немає. Запакований ось такий мультитул. Довжина його, якщо не помиляюсь, по характеристиках шість сантиметрів. Отже, досить, в принципі, важкий. Ну, тут вага не вказана, інформації немає. Досить такий важкий. І отже, дивимося. З цієї сторони він ось такий виглядає, металевий і досить такий, в принципі, важкий. Що по загальному такому, отже, має, можна причепити до ключів, носити як підвісне щось. Далі, що він тут має? Має він також ось такий гарний, найперше, ножичок.
Ножичок такий собі, ні, досить гострий. Далі в цьому ж відділенні ми маємо, крім ножичка, ми маємо пилочку. Так, пилочка ось такого. Тут вона з цієї сторони така гостра, з цієї сторони гладенька, а з цієї сторони ми маємо ось, можемо попробувати, досить добре пиляє. <clears throat> Далі, що ми ще маємо? З іншої сторони ми маємо ножиці. Ось вони так. Оп. Ножички мають, отак вони виглядають. Ось. І мають таку спружинку всерединці, тобто, оп, можна ось таким чином їх так. Ножички, в принципі, теж гострі пробував. І ще, крім того, є кусачки. Ну, з кусачками тут треба бути обережно, теж воно, от якщо відпустити, воно зразу відскочить. Оп. І кусачки ось таким чином не складаються. Тут якби дзеркало є. Досить ось навіть відблиск камери телефона. Ну, таке досить тут гладенький метал і, в принципі, такий самий гладенький і там ось під низом. Відполірований. Відносно кусачок кусають, ну, напевно, такі от, такі більш тверді нігті, як в мене. Досить є важко відкусити, треба кусати по кусочках таких, але такі якісь в дорозі моменти, так, чи, чи десь можна їх використати. Отже, можна його повісити собі на е, ключі, чи, ну, десь собі кинути, чи, в принципі, десь на якийсь шнурочок повісити, чи якщо в рюкзаку. Але досить важкий, досить так якісно виглядає. Скільки прослужить, подивимося, але досить добротно виглядають всі оці такі механізми. І, в принципі, один із тих механізмів, ось бачимо, ось такий, оп, він такий застрибує. Так як кусачки завжди, як йдуть, то завжди мають якусь ту проблемку, що вилітають, вони розламуються пополам, то тут такої проблемки якби немає. Також тут цей ножичок можна собі щось відрізати ним, а можна також його і використовувати, я вже пробував там десь скотч відрізати трошки, або ще інші якісь такі ножички теж специфічно так ховаються. Ну і ось маємо такий гарний невеличкий мультитул. Відносно ціни і якості, то це найкраще таке співвідношення.